Вітаю, друзі геймери! Завдяки славетним козакам Харциз знову на зв'язку. І сьогодні хочу познайомити вас із чудовим проектом від української студії Doghowl Gaming.
Expedition with a new was hope
Це extraction шутер від першої особи в PvE PvP стилі Level Zero Extraction.
and what evil they would bring to Earth.
Це цікава гра зі своєю родзинкою, яка може зацікавити багато гравців. Трішки відступлю і відправлю респект розробникам. І я тут знайшов статтю в підерів, які жаліються, що їх ущемляють. Ха, лохи.
New Horizon
Зав'язка гри дуже стандартна. Біолабораторія, таємні експерименти і, як несподівано, пішло щось не так.
with
Аварія, і всі загинули.
and so
Але там залишилося щось цікаве, за що готові платити багаті дядьки. А ви, такі хвацькі розбійники, готові ризикнути заради наживи.
mercenary.
Але є нюанс, ви таки не одні. І окрім інших найманців, є ще зомбі, системи безпеки, яка залишилась працювати. І забули, походу, сказати, що всі мертві. Хоча це все херня, тут повсюду темрява, а в темряві є плід експериментів, який так і прагне вас зжерти. Але є нюанс, і це особливість цієї гри. Цим чужим завжди керують гравці. І так, вам доступно два варіанти гри – найманець і чужий. Але гра за чужого мені не сподобалася, але своїх прихильників вона знайде. Він має свої здібності і особливості по грі. Так як це лутер-шутер, саме цікаве ви будете знаходити під час вилазок, але тут є ще такі хапуги зі своїми товарами, які можна купити за гроші або обміняти на інші товари. Хапуги мають свій рівень довіри, який можна підняти торгівлю з ними і, напевно, виконання їхніх контрактів, звісно, за винагороду. Тут є ще такі собі аналоги перків, які можуть допомогти вам при вилазці. І ось ви набрали снаряги і відправляєтеся на рейд. Вас спамить в рандомному місці на карті, і ваша головна ціль – знайти якнайбільше корисного луту і втікти вчасно. Вам доступна така мапа із всілякими позначками, ліхтарик і ваше спорядження для виживання. Ліхтарик має властивість розряджатися, але це не критично. Сам рюкзак дуже вмісткий і є окремі віконця для збереження цінного луту, якщо вас вб'ють. При зустрічі з найманцями у вас є вогнепальна зброя. Зомбі вбивати бажано холодною зброєю, а чужі вразливі для світла. І ось кінець. Ви набрали луту, вас ніхто не вбив, а може й ви когось шльопнули. Шукаєте на карті місце евакуації і відправляєтесь туди. І вам потрібно зачекати 2 хвилини, поки ліфт спуститься. І вроді решта найманців сповіщає про те, що хтось евакуюється.
Гра перспективна, але ще сирова. Із того, що мені сподобалось, це сама ідея, приємний шутінг. Гра сама дає необхідне для вилазки, а саме пістолет для цвяхів, стрілячки і сокиру. А сама карта цікаво виглядає, але трішки замала, або гравців забагато. З мінусів це важко грати в соло, бо тебе зачасту душать по двоє-троє. Довгий час евакуації і мала кількість зброї на карті. Я за весь час знайшов лише один вогнемет. Так що будемо закінчувати. Гра коштує в стімі 415 гривень. А з вами був Харциз. Грайте українське, підтримуйте українське і нашу славетну армію. Скидиш!